Друзі, доброго дня! І так, в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про пенсію, яку будуть нараховувати і виплачувати у лютому 2025 року. І тут будемо говорити про скорочення пенсій, яких варто очікувати в лютому, надбавки, яким категоріям пенсіонерам варто очікувати в лютому, і додаткові виплати до пенсії. І так, розпочнемо з того, що кому у лютому скоротять пенсію. Так, дійсно, законом України про державний бюджет на 2025 рік було затверджено норму про застосування у 2025 році обмежувальних коефіцієнтів до пенсії, які в 4 чи більше разів перевищують середню пенсію по країні, або ж перевищують 10 прожиткових мінімум для непрацездатних осіб. Обмеження будуть застосовуватись лише на той розмір виплати, яка не є страховою частиною пенсії, а є додатковою виплатою від держави. Про що це говорить? Це говорить про те, що наші урядовці взялись за тих, у кого великі пенсії, і будуть їх скорочувати за рахунок дефіциту бюджету. І так, наступна новина про пенсії у лютому – це про пенсіонерів, які зможуть отримати у лютому 1000 гривень від держави. І щодо деталей. У лютому 2025 року пенсіонери зможуть отримати 1000 гривень у межах програми «Є підтримка», 1 тисяча Зеленського, ще так називають. Допомога від держави є одноразовою та буде доступна для українців, які перебувають в Україні. Діятиме програма до кінця вже поточного лютого 2025 року і буде в кінці лютого вже закриватися. Тому поспішайте. Гроші будуть нараховувати на так звану картку «Національний кешбек», яку ще раніше відкривали, надавали можливість відкрити українцям, і зараз теж її можна відкрити. Відкрити можна в Дія або ж у вашого банка через застосунок, або звернувшись у відділення. Пенсіонери та люди з інвалідністю першої та другої групи, які отримують виплату через Укрпошту, зможуть отримати допомогу саме через Укрпошту. Тому цій категорії пенсіонерів варто йти на Укрпошту. Третя новина щодо пенсії у лютому, так це вікові надбавки до пенсії пенсіонерам. У лютому 2025 року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Особам, яким виповнилось від 70 до 75 років, розмір пенсії 300 гривень, особам, яким виповнилось від 75 до 80 років, доплата становить 456 гривень, і пенсіонерам від 80 років доплата буде до основної пенсії становити 570 гривень.